Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку кримчанка, співзасновниця домашньої пекарні «Кримська перепічка», дуже непересічна, дуже бізнесова, дуже сильна, дуже талановита людина. Вітаємо тебе, Оксана Новікова, в нашій студії, на нашому зв'язку. Волинь тебе чує і бачить. І давай ми з тобою трошки поговоримо, бо насправді ми з такою хорошою метою тобі зателефонували, тебе запросили, тому що відбулося відкриття нової локації Кримської перепічки.
Я вас теж вітаю.
Як тобі взагалі вдається тримати той кримський дух у Львові?
Ну, іноді це тому, що ну, варіантів просто нема, да? <laughs> Треба, треба виживати, треба розвивати виробництво, бо зараз не такі прості часи для бізнесу. З, з іншого боку, ми ризикуємо, зрозуміло, тому що це вже друга локація, яка відкрилась під час війни. Спочатку була кав'ярня в центрі, а зараз це кав'ярня в спальному районі, але нам треба робити, ну, додаткове, додаткова реалізація, да, бо, на жаль, купівельна спроможність і кількість людей у Львові за війни зменшилась, тому щоб виробництво було сталим і ми його загрузили, треба, треба мати і реалізацію. А оскільки наша продукція, вона реалізується тільки через нашу мережу, то зрозуміло, що нам є така необхідність відкривати нові локації.
Ну, а як вдається от захопити, так, тому що конкуренція ж у Львові колосальна. І що дає, так, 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 так.
Так, є таке.
А що дає тобі ці плюси, так, ці фішки? <laughs> Це тому, що назва, це тому, що якісь особисті якості твої як бізнесвумен, так? От що, чим має володіти людина для того, щоб їй вдавалося реалізовувати свої мрії?
Ну, ти знаєш, ну, как би, оскільки все ж таки це для мене достатньо професійний напрямок, бо я займалась п'ятнадцять років кондитерською сировиною, постачанням в Криму. Е, я, переїхавши до Львова, сестра в першу чергу хотіла відкрити якийсь заклад, і ми в п'ятнадцятому році вирішили відкритися, але, ну, в мене є знання, в першу чергу, да, технологій, сировини, в мене, ну, є порадники, да, є технологи, з якими я завжди можу поспілкуватися стосовно асортимента, є, ну, відчуття цього смаку і так далі. Є, ну, тобто є речі, без яких мені було б дуже складно насправді. Багато хто рахує, що цей вид бізнесу він легкий, да, для старту, що він не дуже дорогий, але, ну, це так міф насправді, тому що е, і знання в обладнанні, знання технологічних процесів, знання виробничих цих е, ланцюжків, знання логістики, ну, це багато чого. І навіть при моєму досвіді було е, багато нюансів, коли я, ну, для мене це теж було відкриття. Тому ми, е, ну, це, це непроста була історія. Ми, ну, плюс, на, скоріш за все, це і комунікації, в тому числі, зрозуміло, що це і е, моя відкритість до людей, да, відчуття того, що я хочу зробити для них щось добре, і воно працює, щирість така. І, ну, не, я думаю, що кримський менталітет теж працює, тому що ми такі більш відкриті, більш наповнені енергією, яку ми хочемо донести.
Команда – це кримчани, чи це вже львів'яни, чи якесь таке поєднання?
Працюють нас. У нас працює така команда досить різна. Да? У нас є і кримчани, які працюють з перших днів, крім нас, тобто наш адміністратор є, є люди, які вже как би, по, по різних причинах там наш кримчан покинули, там вже під час війни. Є ті, хто пішли в декрет. <laughs> Це класний такий процес, навпаки, розвитку. Але, ну, зрозуміло, що в нас вже більше місцевих працює, і ми теж намагаємося їм, ну, как би донести, перенести ту енергію, яку, яку, яка повинна бути на наших закладах. І от ця, ну, ми дуже реально хочемо донести цю щирість і відкритість, і, і любов і до того, що ми робимо, і до, до людей. Тому це таке вже поєднання, ну, виходить воно
Що ви пропонуєте своїм відвідувачам у Кримській перепічці і хто є вашими клієнтами, чи це лише львів'яни, чи дійсно туристи з усієї України, чи, можливо, навіть з усього світу?
Нас, насправді тільки локація в центрі, вона може бути цікава прямо по-справжньому для туристів, до спальних районів мало хто доїжджає. Ми ізначально, ну, как би свій, свою бізнес-модель будували на місцевих е, мешканцях, на, якраз на мешканцях спальних районів, де ми і відкривалися, і всі наші е, чотири, включає нову локацію, це м, новобудови в спальних районах, це місцеві з дітками в першу чергу, бо в нас в кожному закладі є дитячий майданчик, ігрова зона. Ми орієнтовані на таке родинне дозвілля, в наших закладах немає алкоголю.
Ми е, робимо натуральні напої, ми працюємо з, з якісними продуктами для того, щоб ця, вся наша продукція була корисна, ну, і безпечна для дітей в першу чергу.
Угу. Е, Оксано,
Тому, как би, туристам ми теж завжди раді, але, ну, це не основна наша категорія точно.
угу. А є якісь от кримські такі традиційні страви? І як от львів'яни реагують, наприклад?
Да, ну, справді, ми, ну, как би, базово ми почали робити е, кубете, самсу, караїмські, пахлаву. Ми, ми, ми їх робимо, не змінюючи ні рецептуру, нічого. Воно, воно працює і люблять наші кримські страви. У нас є декілька тортів суто кримських, які, ну, є сезонні, є ну, ці постійні, Таврида і Петрі. Е, как би реагують всі добрі, тому що це смачно реально. Ми от навіть зараз брали участь в фестивалі локальних фермерських продуктів і познайомилися з нов, ну, как би, з новою аудиторією, і вона з нами познайомилася, і в першу чергу були, ну, дуже задоволені, спробувавши кримські страви, тому що навіть аромат випічки, він відрізняється від того, що тут роблять, і по, по ньому можна було нас впізнати. Бо поряд, наприклад, працювала людина, яка жила в Криму і каже: Боже, я на запах просто шок. І нам були вдячні люди, що вони згадали Крим саме завдяки нашим виробам.
Спитати, от чи вдається таким чином тему Криму тримати гостро, так наповнено? І чи це є якоюсь метою теж відкриття от таких подібних речей?
Ну, насправді, да. Бо навіть перший наш заклад був якраз про те, щоб люди пам'ятали, бо в п'ятнадцятому році точно не було, а потім ще, ще далі взагалі вже у деяких не було думки, що Крим колись повернеться в Україну, чесно, але ми завжди на цьому наголошували, що Крим – це Україна, в кожному нашому закладі великий, великий, велика інсталяція «Крим – це Україна». В новому ще поки немає, але тільки тому, що людина, яка це робить, вона на фронті, тому якби ми будемо чекати його повернення, і обов'язково теж буде. І зараз з'явилася більш вже осознана, да, думка про те, що Крим, Крим повернеться в Україну однозначно. Але багато часу мало хто в це вірив, і, і на наших полицях є книги про Крим, є Крим, про, про природу Криму, в нас є там пов'язані з ними картини на деяких локаціях, в нас є, ну, в першу чергу ми є, да, для яких Крим – це, ну, завжди Україна. І завжди буде Україною.
Е, Пані, пані Оксано, цікаво, чи завжди з- вдається знайти е, відповідну продукцію, наприклад, е, тут е, на заході України, е, яка, можливо, м, е, мала би бути в Криму, чи де ви її дістаєте?
Спеції, наприклад.
Сировина?
Так, так.
Бо я щось не, не почула трошки. Ну, в принципі, ми ще, знаєте, ну, как би ми робимо тільки ті страви, які ми можемо собі дозволити робити, маючи базу. Але деякі речі ми просто привозимо з Туреччини, наприклад, для кримсько-татарської кухні, ну, там це можна знайти. Ну, а так, ну, для, для кримчан, ну, ми ж все одно, ну, працювали плюс-мінус, це ж не, не, не Африка, слава Богу.
То, е, Кримська перепічка, я скажу з свого досвіду, це такий справжній арт-простір. Чи є бажання розвиватися в цьому напрямку? Які ідеї і, можливо, трошки про плани?
Ну, ми, локація в центрі, вона взагалі така цікава, вона міксована, да, це заклад, який був традиційно там ще на початку дев'яностих у Львові, і нам він достався так вже, ну, как би ми трохи змінили наш, наш інтер'єр, щоб додати наш клас, класичний наш інтер'єр, але ми не дуже е, змінювали те, що там є добре, і наші стіни ми спеціально пофарбували в білий для того, щоб там можна було розміщати цікаві речі, там якраз експозиції якісь художні, там експозиції фотографій, і такий простір зробити його більш таким е- мистецьким, для того, щоб можна. На жаль, інші локації не завжди до них доходять люди, да, як на мистецькі події. До, до, до війни, до ковіда ми, ми робили події і в інших наших локаціях. Зараз будемо, ну, спробувати все ж таки привнести знову е, і в локації наші е, якісь події. Е, от в цій локації на Садовій в нас вже є декілька картин Ігоря Теплого, які ми просто зразу дали неймовірну такий, ну, додаток енергії до, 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 до всього нашого інтер'єру. Е, інтер'єр ще до кінця не сформований, але якби він буде е, сформований. Я думаю, що ми теж тут у нас є поряд достатньо добра, класна аудиторія, молодіжна, дитяча. Сьогодні якраз відкриття в нас буде грати е, класична музика, український композитор буде виступати струнний квінтет оркестру «Інсольвів», і це якраз теж наш, про нашу співпрацю, про нашу дружбу з нашими митцями, з оркестром «Інсольвів». Ми вже декілька років один одного підтримуємо в різних проєктах.
І будемо продовжувати це. Тому вони в нас грали і в центрі, і сьогодні вони будуть грати вже на локації на Садовій.
Пані Оксано, от зараз практично щодня надходять новини із Криму про різну бавовну, про вибухи на складах окупантів. Бачу, ви дуже це весело сприймаєте. Цікаво дійсно, як ви ставитеся до того і чи є у вас все-таки в планах повернутися до Криму?
Е, ну, як я ставлюсь до цього? Бо насправді я всіх попереджала, що Крим буде деокупований, і це не буде, знаєте, ну, якщо його не віддадуть так, а його ніхто не планував віддавати, то зрозуміло, що він буде деокупований військовим шляхом. Я, якщо чесно, е, маю, ну, добре відчуття, що все ж таки ми бачимо реаль, реальні дії по деокупації вже, і дуже такі професійні дії, тому що всі ці події в Криму, вони проходять якраз в тих місцях, які не є цивільними місцями, це є якраз склади чи якісь моменти, які пов'язані якраз з військо-, з військовими, ті, які є окупантами, ті, які є, ну, дуже небезпечними, для, в тому числі для материкової України, тому це все зрозуміло. Що стосується нашого повернення, знаєте, ще в березні дві тисячі двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна, ми розмістили банер тут на окружній Львова, що ми маємо три пекарні у Львові, наступна буде в Ялті. Поки я абсолютно впевнена, що так і буде, тому що ми це, за час війни ми відкрили ну, кав'ярню, ми не відкрили пекарню. Ми все ж таки дійсно хочемо, щоб е, наступна пекарня, така справжня, ми дійсно мали можливість відкрити в Ялті, повернутися в Крим, ну, якщо не жити постійно, то працювати точно.
Ялта, пані Оксано.
Чому саме Ялта?
Я, якщо чесно, не, не, не почула, чому Ялта?
Чому саме Ялта, я запитую? Ви, ви були, ви жили раніше в Ялті, так?
Ялта, Ялта просто... Да, ні, в Ялті ми не працю-, ну, как би працювали як постачальники, чому, ну, в Ялті я не живу там, да, я жила в Сімферополі, але Ялта для мене знакова, і в нас просто з моїм знайомим е, добрим Віталієм Протасовим в нас ще, ще декілька років з'явилася ідея е, модернізації концертного залу в Ялті. Це концертний зал ювілейний, великий концерт-хол, який би приймав е, міжнародні концерти, міжнародні фестивалі. Бо для мене, в першу чергу, деокупація Криму після військової – це буде культурна деокупація, це буде принесення міжнародної української культури в Крим.
На жаль, її там не було і до дві тисячі чотирнадцятого, тому насправді анексія була така можлива, да, і така, ну, і вона сталася. Тому що нам треба в першу чергу займати культурний простір в Криму, і ця модернізація концертного залу може бути дуже яскравим таким прикладом. Ну, а поряд вже може бути невеличка кримська перепічка.
Нарешті, нарешті ми ці питання підіймаємо щодо такої культурницького недопрацювання, так, Україною в Криму. І, ну, будемо вчитися на помилках, як то кажуть. А, чи є у планах зараз якісь інші міста України, наприклад, Луцьк?
Нас, нас багато куди запрошують, але насправді, ну, ми ж не продаємо франшизу, це все наші заклади, це дуже складна, кропітка праця. Я іноді собі, знаєте, погано уявляю, як, як я буду спати і коли, маючи п'ять закладів. Бо не дивлячись на те, що у нас, ну, как би команда сформована, але зараз, ну, теж є, ми трошки розширюємося, трошки вийшли з зміни, бо в нас працювали в тому числі переселенці з Херсонської області, там, з Харківської області, е, і тому вони там теж мігрують, переселяються. Є, ну, проблема з тим, щоб наймати персонал, бо багато хто поїхав за кордон, це і група наших клієнтів, да, це мами з дітками, ну, в тому числі це і частина можливих працівників. Тому, ну, це складна історія, да, я впевнена, що, що наш, ну, да, нас запрошують і Київ, і Миколаїв, і, ну, как би багато хто, але це фізично поки що неможливо. От, дай Бог, щоб в мене сил вистачило <laughs> на Ялту.
Вистачить, вистачить. Ми будемо підтримувати енергетично. Давай проведемо все-таки екскурсію. Мені здається, що і глядачам буде цікаво, і нам тут у студії.
Да. А у нас бачите, зараз я спробую, а, да, вже я бачу, як перевернути.
Да, звісно.
От бачите, це от наш
Ух ти!
Угу.
заклад. А це в нас, от, да, це наш старший адміністратор Тетяна, вона теж з Криму, і він їй, це її маленька донечка. Да, а от там ще, да, да, де вже, да, кримчанка, львів'янка вже, да, їй три місяці.
Кримченята!
От, а там повзає ще одна наша вже, я думаю, постійна гостя, да, Соломія, яка, да, вже сьогодні перший раз прийшла, от освоює нову територію.
Супер!
А це у нас Олег, який буде приймати участь в нашому відкритті.
Привіт!
Він професійний мім. Так, це мій чоловік Микола, який щось знов міняє, якісь лампочки, бо це його, ну, постійна праця, бо варіантів нема, хто, хто крім нього.
Ну, хтось мусить цим займатися.
<laughs>
<laughs>
Да. І тут от такий в нас, у нас світлий класний антураж. Оце наша одна картина, от те, що я казала, Ігоря Теплова, от ще у нас дві, дві картини, буде ще третя. Ну, понятно, що зрозуміло, що трошки воно може не так, ета, але потім я виставлю в Фейсбуці красиві фото. І ми, до речі, є вже, наша локація є вже в Гуглі, можете заходити, бо нарешті е, е, нашому бізнесу дозволили ставити локації під час війни, бо це його не було. Будеш зіркою, Соломія. <laughs> Так, так, от наш
А якісь кримські атрибути вже є? І чи плануєш?
кримські атрибути, крім випічки, да, от кубіте, самса, от вже є, да,
Це воно, це воно. <laughs>
да, це воно, да, наші круасани, хлібчики. Ну, кстати, у нас є хліб кримський. Бачите, я не знаю, видно, не видно, зараз сфокусується, видно.
Видно, видно. Угу.
Да. От. Вот. А вот самий головний кримський, да, вот. Пахлава медова
<laughs> Так.
пляжна, вот вона, сьогодні зроблена, да?
Це незабутньо.
Ну і там, да, купа, у нас великий от асортимент всякого класного солодкого, да, наші фірмові наполеони, еклери, і, і в тому числі кримський, кримський рецепт такого Наполеона, він такий дуже цікавий, він з горіхами, з, з згущенкою, ну, как би, як, як ми робили в Криму, називається.
<laughs>
Вот. Так що там
Я думаю, що глядачі обов'язково зацінять і спеціально приїдуть до Львова, щоб побувати в кримській перепічці, бо вона того варта.
команда. Да, хоча от тут у нас є варіант, да, у нас є посилання на меню на всі наші локації. Вот, так що от, от така нова локація, яка вже скоро, буквально в п'ятій годині в нас буде концерт, і ми будемо вітати наших гостей.
Угу.
Так що, так що от так, у нас є кульки, все інше.
Супер. Дякую за цю екскурсію. Угу.
Та зараз я знов переключаюся і, да, щоб мати можливість сказати вам, якщо що, останні слова.
Ще, ще поки ні. Ще поки ні. <laughs> Скажи, а хтось із кримчан уже був на новій локації? Які в них враження?
Як часто загалом кримчани відвідують ваші заклади?
Е, ну, от, поряд, поряд нас, ой, бо в нас тут працює хлопець, який взагалі не знав, що, как би, чому ми кримська перепічка і так далі. Він працює поряд, він з села біля Феодосії, він взяв якраз е, пахлаву, ету, кубіте і самсу, сказав, залишить враження, еклери йому дуже сподобались, взагалі заклад сподобався. Зараз у нас от на відкритті буде, ну, достатня кількість кримчан, і я думаю, що вони свої враження скажуть, але, ну, понятно, що сьогодні, якщо перший день робочий, то ще поки взагалі поки сусіди заходили різні, і місцеві мешканці, які живуть в будинку, вот, і вже теж там пробуємо знайомитися, бо, бо новий заклад, це, знаєш, як, як, як народжена дитина, да, вона, так, я щось пропадаю, да? Вона, ну, как би, це відповідальний момент, я думаю, що ми поставимо теж її на ноги і буде простіше, але поки що будемо пильнувати, щоб тут панувала кримська енергія, да, сонце і, і такі емоції, да, такі, такі відкриті, щирі.
Кримське сонце у Львові, так. Мгм. Мгм. Оксано, я хотіла трошечки, може, глядачів ще познайомити з тобою. А, дуже цікава була ця поїздка. Я так, е, якщо правильно пам'ятаю, в Угорщину. А, можеш розказати мета, а, враження, взагалі, що це було?
Ой, що це було? Я сама навіть, знаєш, не, не плану, ну, как би, там, не, не можу сказати, що я прям сильно планувала, але коли до мене, ну, как би, моя подруга, яка е, отримала в Атланті минулого року міжнародний титул і стала е, місіс е, Трансконтинентал дві тисячі двадцять двадцять два, е, тобто виграла в Америці, вона стала директором європейського конкурсу, і мені прийшла в голову ідея, чому б ні, чому б не спробувати. Це зовсім взагалі, ну, как би, да, я забула, що таке носити підбори, я забула, що таке ходити в незручному якомусь там одязі чи ще що. Але думаю, ну, буде офігенний виклик насправді, і так воно і було, тому що це, ну, треба було там і уроки дефіле, і е, шити якісь костюми і так далі. Але ще питання в тому, що в мене вже декілька років є м- дуже крута сукня, яку вишивав е, мій товариш з Криму Нікола Пунов. І я завжди хотіла її показати так, щоб от так показати, так? Якщо не з подіуму, то, по крайній мірі, зі сцени, щоб всі її зацінили. І це було таке перше, думаю, от, буде привід просто її показати. А при тому, що Ніко ще і під час війни, крім того, що він режисер лялькового театру полтавського, крім того, що він прекрасний, ну, він, він вишивальник неймовірний, з неймовірними техніками, він взагалі неймовірна людина, е, е, він ще пішов, е, став солдатом, да, він пішов на фронт, він отримав декілька там поранень і, ну, как би, повернувся додому, але зараз він, как би, продовжує бути солдатом, але він готу, ну, то есть він готує, він е, повар. І, ну, как би це так, воно мені давно так как-то такі, знаєш, емоції були додаткові, і я вирішила, що, ну, це точно треба Коли в мене були такі вагання, що треба, не треба, я думаю, ні, от заради того, щоб сказати, да, про, про, про Ніко, про всіх тих цивільних, які стали військовими, про те, що відбувається в Україні, і заради в тому числі тих митців, які живуть в Україні і продовжують творити, що ми не тільки про там того, що ми щось там просимо, чи в нас все тільки погано, в нас продовжують жити неймовірна кількість людей, які, не дивлячись на війну, з одного боку, включаючись постійно в, в тому числі і безпосередньо е, війну, при цьому продовжують творити, і причому вони креативні, вони круті, вони, ну, заслуговують неймовірної поваги і того, що про них знали, ну, по всьому світу. Тому якраз всі мої образи були пов'язані з українськими митцями, з українськими, з українською тематикою. І в першу чергу з сукня, яка була створена по мотивам е, творів Марії Приймаченка, яку е, ш, е, вишивав Ніка.
Оксано, це, це справді це сильно, що і, я думаю, і Крим прозвучав, і Україна прозвучала, і твій приклад особистості, так, яка тримається, яка не просто робить, а в якої дійсно все виходить завдяки якостям і, я думаю, підтримці, і вмінню,
Трошки зі зв'язком не дуже добре, так?
і вмінню спілкуватися.
Так що ж, дякуємо пані Оксані.
Так, наш час вже добігає до кінця, і я дуже дякую тобі за те, що вийшла і в етер, і показала свою нову локацію.
Угу.
Ми тебе з нею дуже-дуже вітаємо.
Да, щось з зв'язком не дуже.
<laughs> Все нормально, Оксана. Будемо прощатися. І у нас сьогодні в етері була кримчанка, співзасновниця домашньої пекарні «Кримська перепічка», бізнес-вумен, я думаю, на яку можна і спиратися, і пишатися нею, Оксана Новікова. Дякую дуже-дуже.
На все добре.